Відправивши дружину з дітьми за кордон, одразу пішов до військкомату, розповідає гвардієць Максим з позивним «Мороз». Спочатку у Вінниці, потім у рідному Харкові. Влітку двадцять другого року тримали позиції на нулі під Балаклією на Харківщині. Далі Слобожанський контрнаступ.
Ми коли стояли під Балаклеєю, це було Яворське і Пришиб. І нас утюжили дуже сильно. Ми так не відповідали, у нас, мабуть, не було. І це дуже. І така злість була, і коли нам сказали, що ми йдемо на Балаклію, то ми були просто в захваті. В цей час, десь тиждень, а, приїхала наша артилерія, на то время це, це три семірки, то есть, ну, то есть там такі. І туди били, били, били.
Ну что, друзья, начинается веселье.
Ну що, друзі, починаються веселощі, вже почала працювати наша артилерія.
Начала работать уже наша артиллерия. Сейчас пойдет наша техника, танк.
Зараз піде наша техніка, танки.
На следом за ними мы идем возвращать Балаклею в родные руки.
Йдемо повертати Балаклею у рідні руки.
Потім через рік, восьмого вересня, я був нагороджений Балаклійською Ізюмською громадою. Я приїжджав і був нагороджений.
Пропонували стати артилеристом, згадує Максим. Відмовився на користь піхоти. Вони з побратимами завжди найближче до ворога. Це небезпечно та відповідально. Після контрнаступу гвардійці нищили окупантів на Луганщині під Кремінною.
Наша туристическая компания предлагает вам путевки в прекрасные луганские леса.
Наша туристична компанія пропонує вам путівки в прекрасні луганські ліси.
Ми коли приїхали в Кремінну, а, то ми ще штурмували цей ліс під Кремінною. Ми проходили по п'ятнадцять кілометрів в день в повному обмундируванні, з, з рюкзаками, через болото ми йшли, тобто ногу вставляєш, потім його так витаскиваєш. Це було... Ну, ми були, були на ентузіазмі, ми хотіли, нам, у нас була задача, ми кожен день до, повинні були проходити від п'ятисот до кілометра. І ми йшли, не знаю, що там, ніхто ж тоді не знав, коли там рядом сто двадцятий, бе.
Мороз воював під Кліщіївкою та на Куп'янському напрямку. Лідерські та людські якості гвардійця помітив його командир з позивним «Асаул». Після призначення командиром основну увагу зосередив на захисті життя бойових побратимів.
І коли ми виходили на бойові а, завдання, то я приймав людей, яких він давав, ну, там, на виході, говорить, ти, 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 ви з Морозом, задача така. То я дуже вже переживав, що в мене, якщо всі там, там відпочинок сплять, сплять чи що, я не мог спати, моя задача, я, я їх должен повернути. Повернути до, от, з тої точки, от як ми як тільки до машини підходили, от після там сутки, троє, скільки ми не були, я їх привів, все, мене, я, Я кайфую. От я в напрузі був. Повернути людей. Я всіх повертав, завжди. Як би ми не ходили, як би не... я завжди повертав людей.
Ну что, как говорится,
Ну що, як кажуть, група повертається. Поставлена бойова задача була виконана.
Добрий командир, виконував обов'язки добре теж. Ну і, слава Богу, багато нас туди вийшло живих завдяки таким командирам, я думаю.
Максим повернувся до рідної бригади після поранень та кількох контузій. Зараз служить на Харківщині. За словами гвардійця, за роки війни побратими стали другою родиною. Перевестися до більш спокійного регіону не думав. Після перемоги залишатися у війську не планує. Для гвардійця ідеальний відпочинок поряд із родиною.
Море чи океан, де я лягу і буду в басейні тако під, підкидати свою младшого сина і з, з, з плеч кидати свою дочь. Цілувати жену і просто пить коктейль безалкогольний.
Під час відпусток нацгвардійцю здається, що люди на цивілці ніби забули про війну. Вважає, коли країна потребує допомоги, підтримати її можна не тільки зі зброєю, ще донатами або хоча б добрим словом.